Знак народної пошани отримав голова Коломийської спілки «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Нагороду за громадський подвиг йому вручили в Українському домі в Києві. Також наші чорнобильці побували на відкритті каплички в Івано-Франківську.
Ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції запросили до столиці. Там їх нагороджували за громадянський подвиг, за життєву позицію та активність у громадській діяльності. Урочистості відбулися в Українському домі. Присутні говорили про тих, хто віддав своє життя та здоров'я, аби врятувати українців від небезпеки.
Гасити реактор саркофаг і йти під кулі Беркуту чи під кулі російського найманця – це теж ті ж самі форми проявлення мужності і героїзму людей. І ці діти, які виросли на генетичній пам'яті Чорнобиля, вони сьогодні захищають нашу країну на Сході. Тому я хотів би від себе подякувати вам, ліквідаторам, чорнобильцям, не тільки за Чорнобиль, але за те нове покоління, яке було виховано на ваших героїчних поступках. Те нове покоління, яке сьогодні захищає нашу країну. І вічна пам'ять тим людям, які не дожили, померли від смертоносного атому.
Крім низького поклону кожному з вас і тих, кого, на жаль, з нами немає, дякувати, дякувати, дякувати. Звичайно, хотілося б подякувати не просто словами і тими нагородами, які ви просто дійсно щиро заслужили. Хотілося б подякувати і змінами, на які кожен десь у вас в душі надіється і хотів би, щоб відбулися.
В Українському домі вшанували тих, хто брав безпосередню участь в ліквідації аварії на ЧАЕС. Серед них голова Коломийської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Він отримав нагрудний знак та знак народної пошани за громадянський подвиг.
ВГО «Країна» під патронатом президента та Державного управління справами проводила вшанування та нагородження ліквідаторів аварії на ЧАЕС до 30-х роковин. Ми отримали там нагрудний знак за громадянський подвиг. Було проведено це на нормальному рівні. Не знаю, як там буде далі, але нам це сподобалось, тому що там був повен зал, було з кожної області по 8-10 чоловік. З Коломиї я був один, з області було теж двоє.
Побував Віктор Познік і у Івано-Франківську. Там відкривали капличку «Чорнобильський спас» та хрест. Ліквідатор аварії на ЧАЕС радіє, що про них не забувають.
На запрошення пана Юліана Прокоповича Худецького, завідуючого нейрохірургічним відділенням обласної клінічної лікарні, ми побували в місті Івано-Франківську. На вулиці Вітвицького, 9 була освячений хрест Та капличка Чорнобильський Спас, і ми привозили свою ікону Чорнобильський Спас, котра була освячена. Нам дуже приємно, що був присутній мер Івано-Франківська та заступник голови облдержадміністрації Панасюк, котрі вирішили хоч чимось, але до 30-х роковин Івано-Франківськ освятив капличку Чорнобильський Спас, і ми були дуже раді, що нас туди запросили.
15 квітня чорнобильці планують прощу до Чорнобильського Свято-Іллінського храму. Також планують відвідати атомну станцію у Прип'яті. Ліквідатори очікують і виходу в друк другої книги «Чорнобиль, Коломийщина, Майдан, війна. 30-ті роковини».